Так, під нашим відео з'явився коментарій. Дякую, підписався. В мене такий стабілізатор, але моторчик трохи інший. Якщо ви знаєте такий і краще поставити. Який, мабуть, краще поставити. Так, скоріше за все, у вас редуктор відрізняється від того, що на відео. На відео у нас ось такий редуктор зет де три ка те, але з мотором зет ігрек те п'ятсот двадцять. Ще варіант може бути редуктор зет де п'ять ка те, але з мотором тридцять вісім зет ігрек двадцять п'ять. Ще варіант може бути редуктор, це взагалі з іншого стабілізатора, але просто редуктор зет де три ка і, ну, маркування взагалі з іншого заводу. Хоча, хоча ні, завод Женгже це. І моторчик тут взагалі ер ка п'ятсот тридцять те бе, але це дуже старий сервопривід, але бачите, в принципі, вони всі плюс-мінус отакі однакові конструкція. Ось такий круг з висічками. Раніше, раніше були, це особливо Люксіону стосується, ось такі сервопривіди. Тут моторчик відрізняється від тих, який стоїть ось в цих, цих редукторах, тим, що кількість на першій шестерні зубчиків відрізняється. І якщо просто навіть тут, якщо проблема з мотором, а ці мотори дуже рідко виходять з ладу, і ці редуктори вихажують там по десять, там, тринадцять років, дуже багато. Ось це в цьому, в іншому тут зламалось вже редуктори шестерні поламалися, і ремонтувати його немає сенсу. Тож, якщо у вас з ладу виходить такий редуктор, його просто викидуємо і ставимо щось на заміну вже з нового. Це безгеморойно, поставили, два проводка підпаяли і все працює. Якщо ж ви захочете підбирати моторчик і міняти, потрібно буде шестерню перепресовувати, але, але є одне але. Там вал, на якому насаджена оця шестерня, воно тут більше, ніж на цих моторах. І це, мабуть, скоріше за все і не вдасться вам. Тому ми цього і не робимо. Просто беремо, якщо ті, це редуктори типу три ка те, там п'ять ка те, п'ять ка те же, міняємо мотори в залежності від того, який мотор стояв. Стоїть тридцять вісім зет ігрек двадцять п'ять, ставимо тридцять вісім зет ігрек двадцять п'ять. Тож, якщо у вас така ситуація, ставте і м, знімете свою головну біль. Якщо я допоміг, напишіть, якщо ні, знову пишіть ваші питання, будемо допомагати.